Є на світі місце дороге, там чекає завжди мене мати повна ласки і любові, і взиває: дитино, прийди, Маріє, ти наша надіє, Маріє, ти серце нам дай, Маріє, душа хай радіє, Маріє, ти нас не лишай, Маріє, Ти наша надіє, Маріє, ти серце нам дай, Маріє, душа хай радіє, Маріє, ти нас не лишай, де потіху маю я знайти, хто мене потішить в час біди, лиш одна, Маріє, ти одна, поміж нам сила є все блага. Маріє, ти наша надіє, Маріє, ти серце нам дай, Маріє, душа хай радіє, Маріє, ти нас не лишай, Маріє, ти наша надіє, Маріє, ти серце нам дай, Маріє, душа хай радіє, Маріє, ти нас не лишай, все в гріхах життя своє провів, і тебе, Маріє, не любив, блудним сином до тебе іду, бо пізнав я твою доброту. Маріє, ти наша надіє, Маріє, ти серце нам дай, Маріє, душа хай радіє, Маріє, ти нас не лишай, Маріє, ти наша надіє, Маріє, ти серце нам Маріє, душа хай радіє, Маріє, ти нас не лишай, як щасливо чую я себе, як радіє душа моя, скарб найліпший у житті знайшов, знов до тебе, Маріє, прийшов. Маріє, ти наша надіє, Маріє, ти серце нам дай, Маріє, душа хай радіє, Маріє, ти нас не лишай, Маріє, ти наша надіє, Маріє, ти серце нам дай, Маріє, душа хай радіє, Маріє, ти нас не лишай.
Ходила Марія по райському саду, де лілії білі квітли, наче сніг, та янгол до неї прийшов на пораду, приніс із землі їй молитву до ніг.
Сплетімо Марії віночок із лілій, букети цих квітів кладімо до ніг, та янгол Господній, як лілія білий, відкриє нам двері на райський поріг.
Сплетімо Марії віночок із лілій, букети цих квітів кладімо до ніг, та янгол Господній, як лілія білий, відкриє нам двері на райський поріг. Клякнула Марія, молитву прийняла, та лілії запах рознісся в раю. Молитви Марії, як лілії білі, несімо матусі молитву свою. Сплетімо Марії віночок із лілій, букети цих квітів кладімо до ніг, та янгол Господній, як лілія білий, відкриє нам двері на райський поріг. Сплетімо Марії віночок із лілій, букети цих квітів кладімо до ніг, та янгол Господній, як лілія білий, відкриє нам двері на райський поріг. Молитва Марії, сердечна та чиста, до трону Ісуса та Бога летить, та серце Ісуса, як лілія квітне, Марії молитву Він благословить. Сплетімо Марії віночок із лілій, букети цих квітів кладімо до ніг, та янгол Господній, як лілія білий, відкриє нам двері на райський поріг. Сплетімо Марії віночок із лілій, букети цих квітів кладімо до ніг, та Ангел Господній, як лілія білий, відкриє нам двері на райський поріг. Є образ Марії, що квіти тримає, Ісусик маленький лілеєю встав, як діва з дитятком в Єгипет тікала, щоб Ірод проклятий його не впіймав. Сплетімо Марії віночок із лілій, букети цих квітів кладімо до ніг, та янгол Господній, як лілія білий, відкриє нам двері на райський поріг. Сплетімо Марії віночок із лілій, букети цих квітів кладімо до ніг, та янгол Господній, як лілія білий, відкриє нам двері на райський поріг.
О, чого калина квіти похилила, чи багато цвіту, чи тяжка роса? Ой, чого так рано мама посивіла, а була у неї золота коса. Ой, чого так рано мама посивіла, а була у неї золота коса. Мамині дороги, мамині тривоги, розстелила доля у незнану даль, за ворота вийде, стане Край дороги, коси заплітає, сивини печаль. За воротами є, стане край дороги, коси заплітає, сивини печаль. Стеляться тумани долами, лугами, стеляться тумани на глибокі сни. Гей, дорога дальня, поверни до мами, буде в її коса менше сивини. Гей, дорога дальня, поверни до мами, буде в її коса менше сивини. Маминих очах неначе цвіт лілеї, і жар зорі це бачила не раз, коли нам гірко, ми йдем до неї і забуваємо її солодкий час. Мамо, тобі низесенько вклонюсь, мамо, на теплі руки нахилюсь, мамо, пробач мені щоденний гріх, мамо, ти найдорожча за усіх. Мамо, тобі низесенько вклонюсь, мамо, за тебе Богу помолюсь, мамо, Прийду я знов на твій поріг, мамо, ти найдорожча за усіх. Цю праведну любов, яку беру дорогу, і доброту від матері дано, куди б не йшла, тамуючи тривогу, для мене світ мамине вікно. Мамо, тобі низесенько вклонюсь, мамо, на теплі руки нахилюсь, мамо, пробач мені щоденний гріх, мамо, ти найдорожча за усіх. Мамо, тобі низесенько вклонюсь, мамо, за тебе Богу помолюсь, мамо, прийду я знов на твій поріг, мамо, ти найдорожча за усіх. Тобі низесенько вклонюсь, мамо, за теплі руки нахилюсь, мамо, пробач мені щоденний гріх, мамо, ти найдорожча за усіх. Мамо, тобі низесенько вклонюсь, мамо, за тебе Богу помолюсь, мамо, прийду я знов на твій поріг, мамо, ти Дорожча за усіх.
І також хочемо ще одну пісню заспівати вам про нашу маму, неньку Україну, яка зараз страждає в цій страшній війні, але, як співається в пісні, мама завжди пригорне і витре сльозу, і прийме усіх нас.
Нашого люду по світі багато, та є в нас доля, нас браття тепер. Гей, чуєш ти, сину, зове рідна мати, зове рідна мати додому тебе. Гей, чуєш ти, сину, зове рідна мати, зове рідна мати додому тебе. Зо свого далека сюди повернися, увечір вишневий покриє бальзам, за звичаєм давнім ти, сину, вклонися, забутим могилам, святим образам. За звичаєм давнім ти, сину, вклонися, забутим могилам, святим образам. Не раз розлучались ми в кривді та горі, не раз розлучали нас недруги злі, та вірю, присохлий відірваний корінь лиш може ожити на рідній землі. Та вірю присохлий, відірваний корінь, лиш може ожити на рідній землі. Я знаю, нелегко вертатися, сину, зустріне дорозі дощі грозу. Та є в тебе мати, та є Україна, що словом зігріє і витре сльозу. Та є в тебе мати, та є Україна, що словом зігріє і витре сльозу.
Все, дякую вам. Ще раз вітаємо з Днем Матері. Наше хороше привітання. Дякуємо нашому церковному хору. Я думаю, що вони ще порадують нам на протязі року якимось вітаннями, хорошому, веселою музикою. Сьогодні День Матері, День Богородиці, День України. Тому великого вам Божого благословення. Нехай Матір Божа всіх вас благословляє. Дякую за вашу молитву. Бажаю всім сьогодні ангела-хоронителя і хорошого продовження цього недільного дня. Христос воскрес! Дякую вам, церковний хор.